Продовжуємо випуск. Відомому коломийському художнику Мирославу Ясінському п'ятдесят п'ять. Свій ювілей митець відзначив відкриттям персональної виставки під назвою «Відгомін гуцульського бароко». Відбулось дійство у Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини і Покуття. Побувала там Мар'яна Мацьків.
Виставка «Відгомін гуцульського бароко» стала справжнім тріумфом Мирослава Ясінського. У залах музею Гуцульщини і Покуття не було де яблуку впасти. Це черговий раз довело, що Ясінського у Коломиї шанують і цінують.
Я наскільки схвильований, ну, бачите, скільки людей до мене прийшло. Мені дуже це приємно. Значить, я в цьому місті щось зробив, ну, в доброму розумінні щось зробив. Е, буду намагатися надалі творити, дай Боже, би було здоров'я. І дуже вдячний всім, хто прийшов подивитися мою виставку, хто мене привітав. Я дуже схвильований, я, я себе почуваю щасливим сьогодні. Дуже дякую.
Привітати ювіляра зібрали чимало поважних гостей. Це влада міста, району, духовенство, колеги по пензлю, родичі і просто шанувальники творчості. Серед них були і ті, які починали свій мистецький шлях разом з паном Мирославом.
Пана Мирослава я знаю дуже давно. Виявляється, сорок років. Я сьогодні собі прикинув. І тут навіть важливо е, не, не просто творчість, як творчість, то, що, власне, висить зараз на стінах, а в контексті людина, її життя, її творчість.
Мирослав, як для мене, це є близький товариш мій дуже. Е, він мені близький по духу. Е, я його не тільки знаю добре як художника, а як колегу, як товариша. Е, людина він дуже щира, приємна, е, дуже дружелюбна. Е, я б назвав його людиною шляхетною. Е, не всю, мало людей таких є.
До речі, найбільшим подарунком для Ясінського на відкритті виставки були його четверо дітей, кохана дружина, сестра і мама. Саме вони є головними натхненниками художника.
Виставка в нього була п'ятнадцять років тому. Після смерті його дружини була вся темна, чорна. А зараз я дуже рада, що в нього посвітліла виставка, картини світліші стали. У нього стало життя ліпше з Оксанкою, яка йому допомагає, і з діточками. Я вітаю його з днем народження, що вчора було. І щастя, здоров'я йому, щоб здоровий був своїми діточками та й зі мною.
Як живеться в творчій родині? Класно.
Творчій родині дуже цікаво, творчо живеться і хочеться жити.
Та я думаю, що по-іншому не цікаво.
Між іншим, з нагоди свого п'ятдесятип'ятиліття митець представив рівно п'ятдесят п'ять робіт. Всі вони створені у різні періоди життя і охоплюють останні двадцять років. Тому виставка є ретроспективою творчості Ясінського, а основа творінь – гуцульські та покутські традиції. Ще одним подарунком для Мирослава Ясінського стала презентація листівок, присвячених мистецькому доробку художника. Вони стали четвертим випуском нового культурологічного проекту «Коломия у світі мистецтва». Сама ж виставка пробуде у музеї до п'ятого березня, тож всі охочі можуть відвідати її.